Коли цей, треба говорити Московська орда, АЗІЙСЬКА орда.
Я, ви знаєте, я як, ну, я захистив кандидатську дисертацію, власне, теж по княжій добі, по давній історії. І я вам скажу реально, що я тільки акцентую на Орді. Вибачте, знаєте, я при наступній зустрічі, вибачте, я помилився трошки в якому плані, я забув, я вам хочу подарувати книжечку, знаєте, і вам, і пану Назарію, і вам, і пану Сергію, «Легендарна захисниця України». То, власне, там мілітарний образ Богородиці, знаєте, як мілітарний, тому що Богородицю ми знаємо як Матір Бога або Діву Марію. А тут акцент на мілітарну її, як цей, її силі дії, її образу. І фактично там орда на кожному кроці. Тобто москаль — це реально просто от все проходить від початку і до кінця орда. І це на основі Софійської Оранти. Вибачте, що я сьогодні трошки прошляпив. Дуже перепрошую, однозначно. От, і, знаєте, оця теза орди. Знаєте, москалі цього дуже не люблять і дуже бояться.
Ну, це треба.